Тюлі, вага 10 кг, ціна 6,5 євро за кілограм, адже сорт у нас буде екстра. І перше це у нас буде ось така легесенька тюль, такий навіть тваринний якийсь принт, як зебра якась. Дуже класно. На ось такому, ну, типу манжетику, вона є вузька, але досить така довга. Є до неї ще один такий самий комплектик. Далі. Це у нас буде ось така тюль. Вона і широка, і довга. Досить такий цікавий має принт на ось таких застібочках. Далі. Це у нас буде комплектик. Тобто ще раз по дві. Ой, це у нас ось така. Вона буде вузенькою, але досить таки довгою. Ось такий принт. Так, далі. Вона буде у нас одна. Далі у нас буде ось така жовтенька. Я б сказала, навіть схожа на кухонну якусь таку тюль. Також тут є вже наявне кріплення. Знову жовта. Така досить широка та довга. Такі якісь квіточки. Ціна 6,5 євро за кілограм. Це щось у нас дуже шикарне. Ой, довге.
Угу.
Можна її розрізати і зробити собі дві. Вона така плотна-плотна.
Класно.
Класно, правда? І можеш розрізати, хоч, мені здається, на три вікна. Далі. Це у нас буде ось така біленька, простенька тюль. Це що в нас таке?
Угу.
Ой, також дуже гарна. Ось так складочками вона буде лягати в цю віконечку. Гарнезно. І також розмір такий якийсь стандартний, правда? Далі така ніжно-ментолова. Вона йде вузька, але довга.
Приємно. Дуже.
Далі.
О, це схоже, але не така.
Це щось не така, ні? Гарненька. Ось такі квіточки також. Не довга, не широка. Таке у нас було чи ні?
Може бути комплект.
Комплектик. Ну, мені теж так здається, було в квіточки.
Була якась така.
Також вона вузька, але довга. Ой, тут з торфами щось таке.
О,
Ой, диви.
нічого собі.
Це низ.
В літню кухню. Це низ, ну.
Та, це верх.
Красота. Є до неї комплект?
Ага.
О, до неї ще буде комплектик, дівчата.
Тут ще така якась.
Така сама, так, така три на три вікна.
Та, така сама. Диви.
Ще одна така сама, четверта.
Це вже інакше.
Інакше. На чотири вікна, ну.
Круто?
Така буде ще малешка. Вона схожа, ну схожа.
<laughs> Так.
Схожа до тих.
Опа.
Ой, це гарно. А вона така плотніша.
Угу.
Класно взагалі. Дуже довга, але вузька. Знову таки.
Це комплектик, так.
Комплект на два віконечка. О.
Велика.
Йой. Як ми це маємо потім скласти? <laughs> Ти що?
Диви, а ну такого аж. Нічого собі.
Йо. Але бач, вона недовга.
Та, її можна розрізати. І то, напевно, навіть на три.
Якщо не на чотири.
Так, і.
О, оце мені таке подобається.
Ой. Клас.
Вона це вже як штора більше.
Як штора.
Але така це
Плотно.
плотна така взагалі малишка. І така слонова кістка колір. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна тюлі 6,5 євро за кілограм, в лоті у нас 10 кілограм. Всіх чекаємо у вайбері.